Привіт всіх, вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми будемо саджати лохину. Я маю отакі саджанці, отримала оце на днях. Виберемо зараз один гарненький і посадимо в цю ямку. Ямка десь близько трьохсот літрів. Ну, мені так здається, вона реально глибока, там повністю моє коліно е, <laughs> ну, занурюється. Для того, щоб нам посадити, нам потрібен, потрібен отакий рижий торф. Бачите, рижий торф, так він виглядає. Це сосновий опад, який ми збирали в лісі. Е, також буде потрібен, зараз покажу, потрібен отакий чорний, кислий торф, який ми купували в епіцентрі сто вісімдесят гривень, п'ятдесятилітровий мішок. Ну, там є різні ціни, дивлячись, які ви будете, ви будете брати. Кора обов'язково соснова, гілочки також буде, ну, потрібно багато. І перемішувати, і мульчувати. І є ще шишки. Отакі шишки будемо використовувати. І є сірка, сірка гранульована. Тут також буде обов'язково, потрібно обов'язково, так як ямка величезна, корінці невеликі, щоб підкислити той, як рижий торф, бо поки коріння дойде, нам потрібно, щоб там був гарний кислий ґрунт. Ну і буду я це все перемішувати в такі садові великі тачки. Ми приступаємо, зараз буду все детально показувати. <clears throat> Дивіться, я ще забула сказати, що потрібна буде отака агротканина. Вона в мене є, просто я її придбала для різних потреб, відрізала правильний кусочок, головне покласти так, щоб водичка потім стікала. Це для того, щоб не було, щоб наш субстракт не змішувався з ґрунтом. Зараз я її розрівняю. І, в принципі, можна буде приступати до посадки. Беремо цю воду, відро, я линула, так, промочуємо. Трошки вона, ні, ну тут бачите, ось калюшка, калюшка, все добре. Тому вода буде вступати однозначно. Поправлю, ой, вона в мене не сильно поправляється. Так, зараз ми будемо на, е, на дно ямки викладати дренаж. Дренаж у мене буде з, е, з такої кори. Так я її викладаю. Багатенько викладаємо. У мене тут, опа, я мега велика. Я вважаю, що кори треба багатенько. А так я ж кажу, нікого не заставляю робити так же ж само. Але я вважаю, що це буде дієвий метод.
І взагалі можна так висипати. І все. О, аж пилюка пішла. Збирати буде таке і дренаж водночас, і добрива. Не знаю, як там хто куди. Я сипану сірки. Не кажу, що воно там його підкислить, ну хай вона отак теж десь там буде в майбутньому. Так, тепер що робимо? Беремо шишки. Маємо шишки. І саме це коли ще буде, ви ж повинні розуміти, що щоб їм перегнити, потрібен час. Добавляємо, добавляємо так. Це така, знаєте, гарнезна ямка. Ну так, шишок додамо, покажу, щоб було видніше. Отак виглядає, бачите, кора, шишки. Зараз я трішки добавлю хвойки. Такого, бо, знаєте, ямка велика, я навіть не знаю, чи я її зможу всю заповнити. Дивимося, наблюдаємо. Просипаємо гілками хвойними. Ось. І ще просипемо трошки цим сіркою. Небагато, але додаватимемо, тому що сірка, вона, перше, швидко вона не цей, не буде діяти.
Зараз беремо наш сосновий опад. Буду руками насипати, бо його занадто багато. Рижий торф. Тут він разом переміжку з гілочками, з цими йде, шишками. Навіть кусочки он моху попадаються. Боже, і знаєте, що я ще забула? Що треба ще ж піска буде. Вон пісок, це самий головний елемент, який я забула. Ну, кажуть, треба річковий, але в мене річкового нема. То звичайний кар'єрний. Беремо знову ж сірку і так додаємо, перемішуємо. Це все одно буде на самому дні. На самому дні це дуже глибоко. І то воно до того часу, поки рослина туди коріння своє пусте, воно цей, воно все пере, якби почне перегнивати, і я думаю, що воно кислиться. Оскільки сірка, вона в дію вступає швидко. Зараз я ще вигребу. Може, якісь бумажки з цукерок. Видно, що хтось в лісі їв. Цукерки, мої солдатики попали сюди. Так. Ще трошки. Так. Це є. Ще чуть-чуть пісочку. Я хочу пісок заносила. Ще раз перемішуємо і висипаємо першу партію. Висипаємо і проливатимемо її водою. І можемо додати сюди ще кори. Кори треба піти взяти і наламати, трохи надавити. Зараз я принесу.
Є у мене така кора, ми її збирали з якоїсь такої впавшої сосни. Ми його отак переминаємо і отримаємо такі мілкі рештки. По факту отримуємо такий ідеальний субстрат. Не будуть перегнивати. В ідеалі, якби ж вона вже була, знаєте, мілко подрібнена. Зараз я покажу ближче. Дивимося. Отак він виглядає, можливо, трішки помітно, да, там такі біленькі крупинки піску, та щоб воно кучку тримало. Кора тут ще додавала, да? Єсть. Так воно і має бути. Зараз ми його вигрузимо прямо на саме дно. Отак повністю. Взяли, висипали. Ну, не можу сказати, що там його дуже багато вийшло, але все ж таки потрошку заповнимо. Потрішки, потрішки. Зараз я його розрівнюю. Цієї сірки тут і не видно. Де я ту сірку додавала? Втрамбовуємо гарненько і не завадило пролити водичкою. Водичкою пролити, щоб воно там тримало вологу. Те, що дощі будуть, це хорошо. Сюди зразу ввімкнув та й пішов. Проливаємо. Все, я думаю, діло буде. Промоч не підніму, то можна буду руками перекидати. Можна було відеречко взяти ще. О, тут навіть з пісочком набрано, ось що є, що є хорошо. Можна не додавати сюди пісок. Тут уже з піском, з цим. Треба було відразу таки набирати з пісочком. Сірка обов'язково має бути. О, клас, тут з піском, ідеально. Я ще казала, не треба, не треба.
Висипаю це весь мішок. Хорошо, що в мене є ще. Буквально так. Земельку додам чорного. Висипаємо. Гарненько підмочуємо, прям гарненько. Тут у мене більший шар. Все. І воно впитується, воно впитується. Впитується і впитується. Беремо ще один мішок. У мене там ще один залишився. Тут, звичайно, я половину всипанула. О, тут взагалі інший, інший вид. Це ота, отой субстрат, що ми збирали такі, такі рештки. Рижі-рижі прям. Він якийсь і сухіший. О, дивіться, покажу. Він якийсь дійсно. Ось він. Очевидно, туди показує. Повітряніший, повітряніший. Але ми до нього зараз все, все рівно додамо. Додамо і піску.
Так, щоб воно кучку тримало, бо тут немає цього, немає цього піску, бо це прям торф без землі. Сірку все рівно додам. Перемішаю, подивимося. Ну, тут з корою з усім, я думаю, сюди кору можна не, не додавати. Прямо такий реально рижий-рижий. З усім є з корою. Але можемо і додати. У нас вона є. Це ж не те, що нема. Не весь, а трішки додала чорного. Рижий з чорним. Рижий з чорним. Це справжній рижий. Це ми такий якийсь хороший набрали. В принципі, висипаємо, да? Рижий при рижий. Такий прям, бачите, в різних містах різне це, різний субстракт. Все, тут уже треба додати буде більше чорного, бо це я і так тут нарижила рижим. Трамбовою. Якраз трішки стоїть. Трішки стоїть, але все рівно. Треба, щоб він був максимально зволоженим. До речі, забула, я ж не обрала, який я буду саджати. Який я буду саджати. Якщо це Еліот, мені треба брати, який я посаджу сюди. Оце може Тора. Чи дюка. Чи дюка. Садити такого дюка. Де? У нас ще, в принципі, багатенько.
Рижий. Беремо пісок, трошки шишок, сірка обов'язково. От я щось сипанула забагато. Гілочок добавимо чорного, добавимо. І будемо перемішувати.
Вода впитується моментально, прямо на очах. У мене є ще такий біоінтоцид метаризин. Я його тут зараз, перед тим як я буду вже саджати, я його, треба було то змішати, але я його вже так попідсипаю. Попідсипаємо так по периметру, в принципі, десь тут. Щоб у нас тут ніякі ці не розводилися. А там хто? Будуть вони чи не будуть розводитись. Одне бачу, що цей рижий торф, він сухий, йому вологи дійсно треба багато, можна, я думаю, навіть не це, не економити, що ти його це, а воно сухуще. Дійсно сухий цей торф. Цей, що ми останній раз взяли, він якийсь вже й був сухий. Що ти його слєш, а воно сухе. О, подивимося. Сам саджанець я вже пролила водою. Він вже гарненько постояв. Ми беремо зараз, так беремо. Боже, тут же ж торф сухий. Треба було таки по центру насипати оцю яму, оцю землю. Зараз ми його трошки тут щось намішаємо, намудруємо, розгорну. Зараз і сюди ще водички полью, бо щось воно взагалі тут сухо. Лили, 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 лили. Куди лили? Питання. Хай воно вступає. Надіюсь, воно коріння, корінці не поперепалює. Ну, попробуємо зараз ми його дістати з пакета. О, а ну дивимося, що у нас тут. Бачите, так же ж само. В принципі, тут є кора, якісь он, якісь капсулки чи що то ставять. Зараз поміряю ямку. Напевно, ще трохи розгорнути отак. Отак його. Не те, що там розворушу, ну, трішки не розпушу, но розворушу, щоб воно не це.
Це не те, що я там щось вириваю, я просто розворушую. Оце я промочила хорошо. Тут треба не соромитись промочувати. О, а ну, отак. Спробуємо. Чи ще трішки додати глибини. Такий добротний. Добротний кущик. Отак. Все, отак мені подобається. Давайте отак. Нічого так посадимо. В яку сторону його нахилити краще? Отак. Чи ось сюди? Давайте, напевно, сюди. Вирішили. Так, посадили, отак нехай росте. Тут в нього є все. Трішки ото можна ще буде чимось обробляти від якихось шкідників. Так, а тепер що беремо ми? Уже так довго з ним волочилася, що я сама в шоці. Гралася. Дивіться, отак у нас буде рости. Зараз я сюди ще добавлю мульчі. Трішки підмуль... підмульчуємо. Візьму отак кори. Просто, просто отак її по цей, понатрушую. Ароматна. По-своєму хорошенька така. Отак. Ну, то взагалі ж рекомендую доброго смаку додавати. Ну, я іншим. Так, оце отак зробили. Тепер беремо Трішки шишок. Так, я їх розсипаю, розсиплю тут знизу. Хай вони лежать. Возьмемо тепер, у нас є хвоя. Так ми її викладемо. Показую. Тепер будемо зараз отут землю буду сюди підвозити і ось сюди засипати, щоб воно тримало купу свої бортики. Можна, до речі, степлером прибити до сосни. Подивимося.